Знаєте, який один недолік на цій газебо? На ній нема скіну. А на цій вже є. І до вашої уваги скін на Gazebo, Gazebo Pro та Gazebo Camo Pro розміру три тридцять на три тридцять. Отже, по комплектації. Комплектація крута. Звісно ж, в комплектації входить е, чехольчик, матеріал шістнадцять вісімдесят D, дуже якісний. В комплекті входить раз, два стійка. І в комплекті входять ось ці верхні дуги, які роблять купол. Ну і, звісно, дві мотузки до цих дуг. До речі, в комплекті також входять кілочки в чехольчику. Ну і, звісно ж, є чехольчик на всі ці дуги для того, щоб у вас все було гарно. Перейдемо до самої накидки. Матеріал накидки десятитисячка. І цього вистачає для скіна. Що саме круте, це те, що ось так зробити купол ви можете з любої із чотирьох сторін. Тобто, приїхавши на риболовлю, вам не потрібно шукати, де у вас вхідна двері, тому що вона у вас може бути з любої з чотирьох сторін. Також на даних передніх дверях в нас є дуже круте рішення. Це москітні сітки. Москітні сітки в нас можуть бути по периметру всієї входної двері на самій палатці. Також, яким плюсом є цей купол? Як ви могли помітити, він ширший, ніж двері самої палатки. А це означає те, що в дощ у вас не буде сюдою затікати вода в вашу палатку та капати вам, до прикладу, на монтажний столик. І таку москітку ви можете зробити з усіх сторін, і я вам зараз покажу, який великий плюс в цьому. До речі, в центрі купола в нас є ось таке кріплення під ваш ліхтарик, для того, щоб ви собі зробили ось тут освітлення. Скажете ви, що палатку не можна розтягнути, вона може улетіти. Ні. Ось тут у нас є ліпучка та люверс для того, щоб ви протягнули мотузку і закріпили вашу палатку ще краще. Відстань між палаткою та скіном є достатньою для того, щоб всередині не було конденсата. Це раз. Влітку в ній було холодніше, взимку або восени в ній було тепліше. А саме ця відстань на дугах в районі семи сантиметрів, ну і звісно ж по самій тканині вона більша, десять-дванадцять сантиметрів. Тепер ми підійшли на бокову або ж задню двері. І в чому є плюс цього купола? В тому, що ви його можете відкрити, закрутити сюди, зафіксувати резиночками, відкрити палаточку зсередини. І тепер у вас тут є москітна сітка. Ну і звісно ж ви цю палаточку можете тут закріпити вашими резиночками.
І тепер вам ніхто не скаже, що ваша газебо не продувається. Ну і, звісно, як і всі двері, цю москітку ви також можете підняти і закрутити та закріпити тут на резиночки. І хочу наголосити ще раз, що так ви можете зробити з любої, з чотирьох сторін. Ну і хочу підкреслити, що весь скін фіксується кілочками, а не на резиночках. Ну а для замовлення цієї, не побоюсь цього слова, прекрасної новинки звертайтесь до нас в Директ або залишайте коментар під цим відео, і ми з вами зв'яжемось. Всім гарного дня!